Ти, мабуть, думаєш, що кредитку можна просто погасити. І я так думала і так робила. Я платила по графіку, робила більше мінімального платежу і все одно через півроку знову мінус. Я задавала собі запитання, чому так зі мною відбувається. А з часом я прийшла до істини, що не змінилась моя система, в якій я жила. І от вирватися із цього кредитного колу мені допомогли насправді не лайфхаки і не поради людей, а розуміння сіми простих базових фінансових кроків. І після них я перестала латати дірки і побудувала міцний фундамент спочатку в таблиці, а потім у реальному житті. Після цього кредитка стала зайвою. І навіть коли ти влазиш в борг, тобі абсолютно не страшно. І це не про те, як швидко закрити борг, це про те, як взагалі перестати його створювати в своєму житті. Я зібрала всі ці сім кроків у безкоштовному уроці. Якщо ти хочеш отримати його, напиши в коментарях під цим відео слово «урок» і починай змінювати свою фінансову реальність вже зараз.